Б П Л А сьогодні — це вже не просто стартапна історія, це не тренди, да? Це дійсно кіберпанк в реальності, це майбутнє, яке вже настало. Саме вам належить продовжувати розвивати ці тренди і е, розвивати безпілотні роботизовані системи і інтегрувати їх в різні аспекти нашого життя.
Робота в авіації дуже надихає. Коли ти стоїш біля літака або сидиш на борту літака і відчуваєш, що ти так чи інакше причетний до існування або до, до е, створення цього, е, це неймовірний досвід. І я можу сказати, що авіація одна з, мабуть, небагатьох, на мою думку, галузей, де люди справді палають своєю роботою. І я би хотіла вас заохотити відчути це е, на власному досвіді і будувати свою кар'єру саме в цій сфері, в авіації.
Я хотів розказати більше, хто такий інженер-технолог. Крім того, що це найбільш масовіша професія в авіаційній галузі. Вони можуть бути класними конструкторами, як Антонов, який створив власне конструкторське бюро. Але для того, щоб виготовити літак, конструкторське бюро потрібно одне, а підприємство по виготовленню десятки. Але технолог – це та ніша, де ви зможете реалізувати себе.
Ми намагаємось зараз розробити для вас, модернізувати для вас робоче місце, яке буде найбільш сучасним, з яким ви можете набути тих навичок, які зроблять з вас висококласних спеціалістів.
Ви не обмежені ніяким чином е, працювати суто в авіакомпанії, ви не обмежені ніяким чином працювати в аеропорту. Насправді у вас дуже багато перспектив, коли ви отримуєте цю професію. Ви можете бути експедитором, ви можете бути продажником, ви можете бути технічним спеціалістом. Але перш за все ви маєте отримати освіту та вивчити мови. Це основне, що вам потрібно для побудови вашої кар'єри.
І ось цей момент, коли е, ти летиш другим пілотом, за тобою майже двісті чоловік, і ти розумієш, вау, це сімдесят п'ять тонн в моїх руках, і я їми керую. Неймовірно. І я ще на тисячу відсотків зрозумів, що це буде частина мого життя.
Ну і на завершення хочу сказати так, що небо відкривається тим, хто мріє літати або хто мріє його підкорювати і е, забезпечувати здійснення цих польотів. Тому аеропорт Бориспіль, в принципі, і НАУ цим заходом готові стати крилами вашої кар'єри.